Всім доброго дня! Сьогодні 9 жовтня 2025 рік. І сьогодні саджаю у відкритий ґрунт кісточки та зернята різних плодових культур. Зараз розкажу, як це я роблю. Не дивлячись на те, що я четвертий рік уже знаходжусь в лавах Збройних сил України, я завжди звертаю увагу на плодові дерева та кущі, які ростуть навколо мене, де я попадаю. А зазвичай це якісь села, містечка, ну і навіть міста. Наприклад, в Покровську я знаю, де класні ростуть шовковиці, від плакучих до чорних. Був, пробував, знаю. В цьому році позбирав кісточок і насушив, і от привіз додому зараз у відпустці і саджаю їх у відкритий ґрунт. В першу чергу, що я роблю? Я беру кісточки, кладу їх в яку-небудь банку. От, наприклад, з оливок отака банка. Це слива кісточки. Це кісточка сливи. От написано слива ставок. Це в одному місці я був, і біля ставка росла дуже класна слива. От такого вона якби вигляду. Візуально вона велика. Думаю, що вона не транспортабельна, тому що спіла падає і лопає. М'якоть ось така от шикарна і дуже смачна, м'ясиста, соковита така слива. Я назбирав кісточок, насушив, привіз оце додому, засипав в банку, залив водою. Через півтори доби я воду злив. Скопав, отут в мене є невеличкий клаптик землі, ну, буквально метр на 3, напевно. Зробив три рядки і опустив сливу в рядок. Ну, рядки звичайні, не глибокі, я думаю, сантиметрів 3, максимум 4. Ось ця слива, слива ставок, у мене посаджена ось тут. Ось я її в землю поклав, густо кладу, ну, десь приблизно кожна відстань між ними 3-4 см максимум. Щоб нічого не сплутати, я причепив бірку, от, слива, ставок. І друга кілочок з біркою, і третій. Тобто отут от десь приблизно 1,5 метра, це в мене слива. Ось так виглядає, щоб можна було потім, коли вона зійде, розібратись, де рядок і що це за культура росте, щоб нічого не забути, нічого не сплутати. Бірка звичайна з жестяної банки, в якій там напої, чи якщо п'єте пиво. Ось така робиться бірка, проколюється отвір, проволока і пишеться звичайною кулькою ручкою. Оцей напис чорнило стирається, а потім залишається такий вм'ятий слід. От зараз я вам покажу. А, з цієї сторони не буде видно. Одним словом, вічна бірка. Так, слива, ставок ось тут. Півряда. Наступний ряд теж кісточка слива. Сливи це півряда, ось туди, до третього кілочка.
Ось так вона виглядає. Майже схожа на попередню кісточку, але це Ренклод хвиля. Ренклод зелений. Це дуже стара слива з Франції йде вона, якщо не помиляюсь, з 17 століття. В неї вже зараз є кілька модифікацій, різні варіації і мутації цієї сливи. Але вона дуже смачна, солодка. Ось так виглядає. Ось така м'якоть м'ясиста, солодка слива. Для сушки ідеальна, для свіжого споживання ідеальна, ідеальна для варення, закруток. І навіть якщо вона спіла, набрала цукру, можна навіть з неї робити міцні напої. Правда, мене це не цікавить, але для чого саджу отак густо кісточки? По-перше, не всі кісточки зійдуть, це факт. Бо, наприклад, якщо ось ця зійде і ось ця, між ними буде відстань в 20 см, буде ідеально. Якщо вони зійдуть, ну, наприклад, всі оці 4 зійдуть, тут от дуже близько одна біля одної. Але одна якась кісточка дасть сильну рослину, інша кісточка дасть слабу рослину. Як результат, потім можна буде відбирати. Слабшу можна видалити, а сильнішу залишити. Ще хочу сказати, що цей ренклод зелений і попередня слива ставок. Ренклод точно він наслідує всі материнські якості, тобто з кісточки можна розмножувати кісточкою. Слива ставок я не впевнений, але хочу спробувати. Власне, ренклод зелений тут в мене посаджений. Наступний ряд, півряда, це алича підщепа. Це жовта, звичайна кисла алича, яка використовується в якості підщепи. Для підщепи можна на ній щепити що? Сливу можна щепити, аличу, персик. Теж все аналогічно. Кісточку замочив, ну, попередньо я її зібрав, висушив, привіз додому, замочив, злив воду і посадив у відкритий ґрунт. От у мене є, наприклад, слива сорт Голлівуд. Я її посадив, якщо не помиляюсь, перший рік війни. Вже дала сигнальний врожай в цьому році. Мої домашні пробували, я не пробував, мене не було вдома. Сказала, смачна, вона червона, червоном'яса, смачна, соковита. От я її хочу розмножити. Як результат, оця алича підщепа дуже чудовою є варіантом на цій підщепи нащепити ось таку аличу. Ну і ще є в мене кілька плодових дерев, слив і навіть персик, який хочу розмножити, якщо десь Бог, все буде добре. То підщепу обов'язково аличу жовту кислу треба саджати. Наступна культура, яку я посадив тут, посіяв точніше, ось, погано видно, але це зернятка груші дички. Аналогічно, ось кілочок, ще один кілочок і ще один кілочок. Рядок, бірочка є.
Так, груша дичка, будь ласка. І наступний ряд сухі зернятка яблук. Яблука теж використовую, як і грушу дичку, як підщепу. Є непогані яблука. І я хочу культивувати, ну як хочу, не знаю, як вийде, це ж якби війна на вулиці, Збройні Сили України. Будемо живі чи будемо здорові, не знаєш. Але на всякий випадок посипав трішечки зернят яблука, теж як підщепу, щоб вирощувати сильнорослі дерева, все-таки вони мають місце, мають мати бути, тому от тут все посіяв. І остання культура, яку я саджаю чи висіваю, кісточки такої культури, так, як кизил. Кизил, у мене в цьому році було відкриття кизилу. Я якось ніколи на нього не дивився, ніколи він десь біля мене в моїй <laughs> досяжності не ріс. А це стояли ми в одному місці, там був кизил. Я скуштував, смачний. Ну, є кизил кислий, є солодкий, дуже смачний. Виявляється, він дуже корисний. І в цьому році спробував, наштовхнувся на один рецепт, і якраз був під боком кизил. Солений кизил. Дуже смачно, дуже цікаво. І я назбирав кісточок, насушив і знову ж таки замочив. І от дуже ретельно і дуже так, знаєте, одна біля одного дуже густо посадив чи посіяв, тому що кизил погано сходить, але спробувати варто. І ось так це, власне, виглядає крупним планом. Три ряди і по пів ряда кожна культура. Ренклод зелений, слива ставок, така робоча назва, підщепа алича, дика груша підщепа, яблуко зернята підщепа і кизил. Зараз все засипаю сапкою. Все, рядки засипані. Нічого я тут більше не поливав. По-перше, намочені кісточки і зернятка, цього достатньо. А по-друге, сьогодні жовтень місяць, ще будуть дощі, ще буде зима, вологи буде багато, тому поливати додатково я не бачу ніякого резону. Власне, на сьогодні це все. Дякую, що дивились, хай щастить.